Сьогодні ми зібрались тут, щоб висловити свою пошану і провести в останній шлях нашого земляка і мужнього героя Безноса Максима Сергійовича. На превеликий жаль, Максим Безнос загинув, захищаючи нас з вами. Але його добре ім'я назавжди залишиться в наших серцях.
В цей гіркий час всі ми схиляємо голови в скорботі та жалобі за загиблим. Сумуємо разом із вами. Низько схиляємо голови у скорботі.
Дякуємо батькам, які виховали сина, дякуємо дружині, яка його підтримувала в його справах. А також від імені нашого світового пластового руху, від імені головної пластової булави, ми передаємо нагороду Залізний хрест, пластовий залізний хрест родині Максима Безноса.
Зараз ми говоримо про Максима як про захисника нашої країни, але оскільки зараз з нами немає тут його колег, за них виступаю я, бо в обличчі мого чоловіка країна втратила, на жаль, не тільки воїна, але і висококласного спеціаліста і професіонала своєї справи. І ця втрата досить значна для всієї України, бо могло бути зроблено багато ще хороших речей. Але Максим вибрав захищати країну, і це було для нього дуже важливо. Я написала йому не так давно, що якби це було можливо, я б могла замінити його на його місці. Але він сказав: я тут для того, щоб ані ти, ані хто інший не був на моєму місці. Тож, я прошу вас згадувати Максима як людину великого благородства і великої відповідальності перед країною, перед рідними і перед світом.
Добра, світла пам'ять та вдячність за подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Ми будемо пам'ятати Максима як героя, який проявив мужність, силу та незламність, проявлені в боротьбі за мир в Україні. В наших серцях раз і назавжди закарбувалося ім'я кожного, хто й душу, і тіло положили за наше майбутнє.